Ще рік тому я вважав титул олімпійського чемпіона головною перемогою свого життя. Нині я, як і усі українці, прагну однієї єдиної перемоги. Перемоги у війні з Росією. 24 лютого нам, українським спортсменам, стало не до чемпіонатів та олімпіад. Тисячі моїх колег змінили тренувальні зали на поле бою. Багато з них, на жаль, залишаться там назавжди. Серед них мій товариш, майстер спорту з греко-римської боротьби Ігор Пастух. Російські та білоруські спортсмени у цей час хто відкрито, хто мовчки підтримують терор та геноцид. Тому єдиним їхнім досягненням на міжнародній арені має бути пожиттєва ганьба і вигнання. Я закликаю вас підтримати Україну на спортивному фронті. Ваше слово допоможе покласти ворога на лопатки.
Діліться своїми постами із хештегами кампанії та закликайте до бойкоту російських та білоруських спортсменів.
Мовчання вбиває.